І до фронту як такого: на Куп'янському напрямку ворог не знижує темпів артобстрілів. Попередньої доби їх там було понад 600. Таке в ефірі телемарафону повідомив начальник прес-служби 15-го мобільного прикордонного загону «Сталевий кордон» Іван Шевцов. При цьому противник продовжує штурми, але, зазначив Шевцов, у нас було досить багато часу для того, щоб підготувати фортифікаційні споруди для ведення позиційної оборони.
Здебільшого це піхота, але піхота з підтримкою техніки. Танки зараз проходять по даній ділянці, і танки, і БМП, і БТРи. Ворог використовує усе, що в нього є, але переважна більшість тої техніки, яка ворогом використовується, вона і залишається на лінії зіткнення. Протягом минулої доби на Лимано-Куп'янському напрямку ворог втратив 352 своїх військовослужбовців і 82 одиниці техніки, серед них 4 танки, 8 БМП.